Усіх вітаю! двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені у мене на участку. Десь якісь у нас, скажімо так, новенькі, якісь вже перевірені часом. Ну, досліджуємо, як вони себе поводять в наших умовах, в умовах міста Херсона, на наших ґрунтах. Кстати, ґрунти в місті Херсоні відрізняються. Але перевіряємо у нас тут, на пос-, ну, у нас. І так, поставте лайк, зробіть підписку. А хто не поставив, поставте, підтримайте україномовний контент, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Можете перейти по ссылкам в описі, залишити замовлення і цим підтримати наш канал. Ну, а ми погнали. Це лучистий, посаджений осінню дві тисячі, лучистий, проміневий, ну, як кому подобається. Але оригінальне названня лучистий. Посаджений осінню дві тисячі двадцять першого року. Він м'яко насінневий. Кажуть, що він кишмиш, але кишмишом я вважаю століття, сказку вважаю кишмишом, аватар вважаю кишмишом. А проміневий, давайте будемо відверті, коли третій, четвертий клас, то будемо казати, що це м'яко насінневий. Квітнув весь виноградник у мене двадцятого-двадцять третього травня. Визріває він десь, скажімо так, наприкінці серпня, вересень, може за того, що був перевантажений, але у мене так в тому році було. У нього стоїть морозостійкість десь дев'ятнадцять-двадцять. Ну, в Херсоні таких морозів давно не було. Але вважається, що це його треба вкривати на зиму. Купував його у Руслана Панченка однорічним саджанцем, корневласним. Селекція це ключ, Ключникова. Ну, вивів його Ключників, Ключников. У нього одна площина шпалера. Пагонів в цьому році десь десяток. Давайте подивимося, як це виглядає. І так, ось його крайній. Бачите, ось крайній. Ось так. Оце корінь. У нього конкуруюча фірма отут. І в цьому році, що я бачу? У цьому році, бачите, оце його пагони йдуть. І в цьому році вони більш-менш довгі. Так, у нас тут наші набрасують на лівий. Так.
З пасинкування у нього наче все гуд. По врожаю, ну, було, може, кіл п'ять. Ну, я вважаю, що було невеличке перевантаження пагонами та врожаєм. Але він все витягнув і показав себе з кращої сторони, ніж деякі виногради, які в мене ростуть. Устойчивість у нього, ну, давайте так, я не скажу, що там супер, але більш-менш нормально. Він врожайний, ріжу я його зараз надовго. Залишаю все, що на ньому зав'язується на даному етапі. Провожу агроприйом двійники-трійники, прибираю, для того, щоб нормувати пагонами, розуміти, скільки їх буде. Це дуже важливо. І розтріскування я на ньому не бачив. І це його дуже великий плюс. Ягідка на ньому не тріщить. По ідеї, повинен бути легенький мускат. М'якіть пружина, така пружинна, соковита, рожевого кольору. Набирає двадцять брікс. Грона, ну, в мене було такі триста-сімсот грамів. Ягідка п'ять-сім грамів. Стимулятори не використовував, метр ґрунтів під ним. Саджанці з нього не роблю, чубук в цьому році буде. І тримаю його в неукривному стані в самому місті Херсон. І так, двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, світломаскування на вікнах, комендантська година з двадцятої до шостої, місто під обстрілом, під дроновими атаками, особисто пригород, предмістя, предмістя нищать, нищать капець. Особливо учора, учора там прилітало по Бериславу кабами. Е, якщо не ошибаюсь, учора прилітало в Харків кабами по спальному району. Ось, так що ну, всюди, всюди нищать все, до чого можуть дотягнути. Наші дрони палять, палять їхню інфраструктуру, нафтобази, заводи, які хімічні підприємства можуть дотягнутися до складів, по складам палять. Так що нищать, нищать, щоб не було їм там сладко. До кінця війни залишилося менше дев'яти місяців. Скоріш за все, економіка Рашкіна рухне, але це може бути лише в тому Випадку, якщо щось буде не встраювати великі кошельки. Тому що люди там голову не піднімуть і нічого робити не будуть. Будуть, опустять гриву і будуть собі тягнути ту лямку, як вони тянуть. Буде хуже, будуть плакати, обращатися, ось батюшка, спаси, цар. Але ми розуміємо, що то ні до чого не доприведе, але щось зміни якісь можуть бути лише в тому випадку, якщо великі кошельки поймуть, що їм не дуже комфортно. От тоді можуть бути якісь зміни. Але подивимося, економіка може рухнути. Але дехто каже, що вони можуть девальвувати рубль там і по двісті, і по триста, і наповнювати бюджет на війну, і тримати це роками, роками. Ну, чекаємо, але рухнуть сто відсотків. Місто наше живе, тролейбус, автобус ходить, риночок працює, ой, пошта працює, розетка працює, а табешечка працює. Переміщення по місту дуже обережно, тому що дрони і все таке інше в наявності. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячним. Перейдіть в закріплений коментар, перейдіть по ссылочці, залиште замовлення. Там я вкусняшечки роблю деякі, дуже смачні. І цим ви підтримуєте цей канал. А в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів і щастя. Тому що світ сповнений дива. До зустрічі!